Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий дасть мені слова, які зможуть досягати вас, особливо тих, хто зараз страждає, нехай ці слова принесуть вам облегчення і серед усього цього рішення це той є хліб наш насущний, який я прошу Бога, щоб ділитися з вами Хліб наш насущний на кожен день, який він нам дає, мій насущний хліб, який я шукаю постійно передати усім тим, хто має жагу і голод, не фізичний. В першу чергу, а духовний голод, жагу правди, нехай Дух Святий наповнить вас цим розумінням для того, щоб ви розуміли його, його голос, Його слово, для того, щоб у підсумку в один раз війти в слухняність, ви змогли. Будьте благословенними, щоб ви пожинали ті плоди слухняності, тому що це і є воля Божа для усіх нас, усіх. Тоді я хотів би сьогодні вам розповісти про те, про те пророцтво, яке залишив Язики. Варто звернути увагу на нього. Ви можете читати разом зі мною. Давайте разом подивимося, як воно в Слові Божому зафіксовано. Дух Святий, без сумніву, я вірю, і з багатьма людьми говорить ті, хто шукає для себе слово, шукає для себе напрямок. Напрямок для свого життя. Тоді дивіться уважно, написано так. І було мені слово Господнє таке, сину людський. Тоді, тут, через пророка Єзекіля, Бог каже: написано. Повідом Єрусалим про його гидоти. Єрусалим це символ тих людей, які мали з Богом. цей досвід мали цю близькість, особливий, особливе благословення. Як знаєте, то медовий місяць, а зараз у них на превеликий жаль жахливий період, тому що вони залишили Всевишнього, і Бог каже до Єрусалиму, як до усього Ізраїля. Подивіться, яким чином Бог говорить, як Бог звертається це дуже сильно, це прекрасно, та й скажи, так говорить Господь Бог до дочки Єрусалиму. Тоді ви знаєте, до кого Бог звертається. Коли Бог говорить, той, хто має вуха, розуміє, що це для нього. Для них. Бог говорить. я вірю. Так говорить Господь Бог твій. Давайте я трошечки почитаю повільніше це 16 глава Єзекіля. походження твоє і народження твоє з краю Ханаанського, іншими словами, це земля, яка була відлопоклонстві в атеїзмі. В язичистві, батько твій, аморей, а мати твоя хітеянка. Народження твоє не було хорошим. Тобто, так, при твоєму народженні, оце важливо. При народженні твоєму того дня, як ти народилася, не був обрізаний пупок твій. І водою не була ти обмита на очищення, ані не була ти посолена, і ані не була ти сповита іншими словами, духовно кажучи, ця людина була кинута і нікому не потрібна, народжений в жахливому положенні. Далі написано, «Не змилувалось над тобою жодне око, щоб зробити тобі одну з цих речей з милосердя над тобою. Але була ти викинена на відкрите поле, так мало ціновано душу твою в день твого народження. Це те, що відбувається зараз у наші дні. Жінка, яка жінки, які народжують дітей небажаних, вони можу сказати, народжують дітей і кидають їх, залишають духовно кажучи, символічно, якщо описувати, це відбувається із багатьма і багатьма людьми. Які народжуються без прикладу батьківства, без цього виховання. У них нема ні батька, ні матері, вони нічиї діти. Хто батько? Невідомо, хто мама, також невідомо, а просто так дали, придумали. Так живуть люди в цьому світі. Не всі, звичайно, не всі. Якщо б всі, то, знаєте, якщо б кожен так народився, то ми б усі були б у волі Божій. Тому що дивіться далі, як Бог каже. Зрозумійте, якщо б так всі родилися, тоді б всі мали однакові шанси, ту можливість. Тому що далі Бог каже. Не змилилось на тобою жодне око, щоб зробити тобі одну з цих речей з милосердя над тобою. Але була ти викинена на відкрите поле, кинута. Так, так мало ціновано душу твою. Це дуже сильно. Ми читаємо, скільки людей вони кинуті. Фізично і кинуті. І за того, що ця дитина не була кохана або бажана, і багато людей таких, багато дітей таких кинуті діти, які зневаги суспільства. Але давайте далі прочитаємо, як Бог каже. Зараз ви зрозумієте цей дух, цього послання і Бог каже, і проходив я повз тебе. І бачив тебе проходив я повз тебе, бачив тебе, як ти валялася. В своїй крові. І сказав я до тебе: Живи в своїй крові. Тобто, будь вільна, живи. Так я сказав тобі. Живи в своїй крові. Тобто, прийми життя. Це те, що зі мною відбулося. Як прекрасно це. Так, у мене були батьки, слава Богу. Але якщо б я можу сказати, ви знаєте, були, але я жив у світі, і в світі ви знаєте, що це таке бути в світі. Цей світ гріховний, він марнославний, ці бажання, ці мрії. Знаєте, я ніколи про Бога нічого не думав. Але в один момент Бог побачив. Цю бідність, кров гріха, кров цього світу, і Бог помітив, і проходив я повз тебе і бачив тебе, він побачив мене. Подивіться, що він зробив. Подивіться, як він проговорив тут тут він каже до всіх людей, і зі мною також він говорить Рости ж, зробив я тебе, як польову ростину. Дощ сильний йде, знаєте, і поля вони обновлюються, все зелене росте. Дивіться, що написано. І ти зросла та стала велика. Це говориться про кинуту дитину, яка була колись незначна. Ти виросла і стала великою, і дійшла ти до найвродливішої вроди. Подивіться, іноді поля вони зелені, прекрасні, цвітуть. і ця дитина вона стала такою, так, такою ж прекрасною ця дитина стала.

Повністю знаходився. Але Господь він знайшов мене. Він побачив мене і звільнив. Далі Бог каже так, і проходив я повз тебе і побачив тебе. І ось аж ось цей час твій наспів, час кохання. Знаєте, молодість, час кохання, розумієте? і простягнув я. І я простягнув я полу свою над тобою. І закрив твою наготу, тобто він покрив одежу. Він покрив одежу. Він покрив наготу її. І присягнув тобі і війшов з тобою в заповіт. Дивіться, Бог створив союз, сім'ю, говорить Господь Бог, і стала ти моєю. Хм, дивіться, як це прекрасно читати. Дивіться, як цей Бог безкінечний, великий, який ні в, ні в кому, ні в чому не потребується. Він дає, йому не потрібно щось отримувати, абсолютно, тому що він сам є джерело усього того, що прекрасне є. Він джерело усього того блага, і коли він мене знайшов, я був так, як та кинута дитина, яка нікому не була потрібна. І можу сказати так, я знаходився сам по собі. Весь поранений в цьому світі. Тоді, друзі, можливо, це схоже на вас ситуація, але що привертає увагу тут мою, це те, що Бог говорить і проходив я повз тебе, і дивіться. І побачив тебе. Аж ось ось я побачив кинуту в крові. Він Господь. Він привернув до себе, він простягнув руку свою. Ви знаєте, Бог він також каже вам зараз, ті, хто зараз загубив віру, ви розчаровані. Розчаровані в пасторі, у церкві, у людях, розчаровані, в служителях. І по якійсь причині, я не знаю, неважливо якій, залишили віру, залишили, можу сказати так, ви зруйнували цей заповіт, Союз із Богом. Але ви пам'ятаєте дуже добре, Пам'ятаєте, я знаю, як колись ви прийшли до нього, або, або як він до вас прийшов, коли побачив ваші страждання, вашу ситуацію, і ви знаходилися в крові гріхів своїх. Саме так, Господь віддав свою кров, щоб омити вас від усіх гріхів. Він віддав свою кров для того, щоб вас від гріхів очистити. І він мене узяв на руки. Він доглядав за мною. І вас також він доглядає, і за вами доглядав. Прекрасно, ви знаєте, Бог каже далі. Рости ж, зробив я тебе, як польову рослину. Що ж такі польові рослини? Було сухе. Знаєте, але пройшов дощ, і це поле воно обновилося. І стало зеленим, прекрасним. Ця Краса з'явилася. І Господь каже: Ти виросла і стала великою, і досягла найвродливішої вроди. Зараз людина доросла. Красивий, сильний, здоровий такий. Нове все тоді. Виріс. Виросли. Волосся написано. Але Нуа і Але до сих пір. Ти була зовсім нага. і проходив я повз тебе, побачив тебе, аж у цей час твій наспів, час кохання, ці відносини почалися, союз. Ми створили сім'ю. Тоді Бог каже: Я простянув полу свою над тобою, тобто свою одежу, закрив твою наготу, щоб ніхто не бачив. Бог дав клятву, він поклявся тобі і вступив в союз з тобою, і ти стала моєю. Алілуя! слава Богу! Це дуже красиво читати. Сумніваюсь, що якийсь поет або якийсь автор творів має настільки прямі і щирі, красиві слова, щоб такий текст творити. Це тільки Дух Святий може так. Але він сказав, тому що побачив нашу ситуацію. Ситуацію дитини, яка народилася, без батьків, яка кинута, кинута. Знаєте, Непотрібні і невдячні нікому люди, які в Бога вірять, тільки в теорії насправді, але на практиці нічого не роблять зовсім. Ви знаєте, мої друзі, рука Божа, вона протягується до вас зараз. Також, як Ісус сказав, згадай, звідки ти впав, Він сказав, де ти впав і повернись. Бог, він це каже вам зараз, мій друг, не просто повернутися, я можу сказати, якусь організацію, так, звичайно. Є завжди церква, якась організація, де там люди поклоняються, вірять в Бога, але. Бог говорить, щоб ви до нього повернулися, тому що немає сенсу вертатися в церкву, а серце залишити далеко від нього. Немає сенсу вам знаходитися в церкві всередині, але думками вашими десь бути далеко дуже. Ці мрії, якісь про кохання, в ілюзіях якихось. Це все марно. Вам потрібно повернутися, цей дух. І повернутися повністю на сто відсотків духом, душою і тілом. Ми говорили вчора, що таке наша молитва, Отче наш. Розумієте проблеми сьогодні. Він Господь каже: Хліб наш насущний, дай нам на сьогодні, на цей день, на справжній день, сьогодні. Сьогоднішній день, яка б не була проблема. Яку ви зустрічаєте? Яка б не була ситуація сьогодні, він дає цей насущний хліб І без сумніву цей вайфазий насущний хліб, він удалить ваш голод, дасть вам облегчення, і зробить вас переможцями, якщо ви Дух ваш, іншими словами, голову і також серце ваше, душу вашу, ви в цю молитву будете вкладати, коли ми кажемо хліб наш насущний, дай нам на цей день, тоді не турбуйтесь, тому що якщо ви так молилися, насущний хліб прийде до вас, він вже прийшов. Будьте впевнені в цьому, починаючи з цього моменту, слово, яке нам Бог дає, дуже сильне. І завтра ми продовжимо. Цей розділ дуже довгий, він прекрасний, і одночасно цей розділ такий прямий і щирий. Він показує нам Божі цілі. Нехай вас тоді Бог благословить. До завтра, друзі. Амінь.